Ну, хорошо, добре.
Ну,
Біжи забирай торбу.
Давай.
Що вам ще треба з мене?
Добрий день, ви донька? Е, сказав, щоб не курив.
А на якій підставі ви перевіряєте документи в них? Чого ви їх зупинили? На якій підставі?
Що, ви хто?
Я громадянин України.
Ну, я за вас радий.
Людина.
Ну все.
Хто ви?
В чому питання?
Ну, питання, ви зупинили мужчин, бачу.
Я не зупинив. Люди тут вчиняли адміністративне правопорушення, а саме курили.
Він каже, що я з ним сижу. Я не сиджу з ним, я стояв, я підійшов.
Їм хтось щось пише чи що? Я підійшов до них, дізнався, чому тут курили і так далі.
Так, давай, електричка.
Ну, то...
Це ви вважаєте?
Ну, ви, я бачу, перевіряєте документи.
Ну, правильно. А тут немає склад правопорушення?
На якій підставі?
Тут є склад правопорушення? Ви, ви далі
Ну, скажіть, є склад правопорушень?
Викинь
продовжуєте біля мене курити.
Ні, ні, я,
сигарету, ти що, не чуєш?
А?
то я буду
Викинь сигарету.
Тут відведене для цього місце, скажіть, будь ласка, тут є табличка, що
курити.
Так,
показує, що тут можна курити?
А тут є табличка, що забороняє курити?
давайте, бо в нас електричка. Можна вас щось попросити?
Да.
Де?
Почитайте, будь ласка, статтю сто сімдесят п'ять значком один.
Де табличка, що
Має бути
Пункт два.
забороняється
Ви
табличка, має бути.
курити?
читали її? От ви підійшли до мене, кажете, що я щось там невірно, да?
Конечно.
А ви читали склад правопорушення, де?
Конечно, я читав, читав.
Ну, скажіть мені, будь ласка, е, ж, залізничний вокзал це є...
Я, ви повинні були скласти постанову, а потім підійти і пред'явити це.
Чекай, залізничний вокзал це є громадське місце?
Можете розбиратися, в мене
Е, дивіться, є чіткі обмеження залізничного вокзалу.
У вас руки трусяться, не трусіться. Не трусіться, руки трусяться.
А?
Все, дякую.
Е, потримайте.
Я йду, в мене є поїзд, вибачай.
Ну, я вас слухаю, в чому питання?
Ну я вас запитую, в чому питання, чому ви зупинили мужчин?
Ну, тепер е, дивіться, да? Людина курила, да? А саме, порушила статтю, тепер послухай, послухайте.
Дивіться, я тут замічав, я тут замічав ваших колег, які теж тут курять.
Дивіться, ви не маєте, ви не маєте повагу, да?
Ось он біля отого стояли троє ваших колег.
Перебиваєте. Я знаю, що не буду з вами спілкуватися, ви не маєте повагу, бо перебиваєте. Я почав пояснювати, якщо це вам не важливо, будьте крепкі, здорові. Щасливо. Все? Ну, до побачення, в чому питання?
Тоже мені.